Галасвіта, куди ви їдете?
А що, а розкажіть мені, що ви голосуєте тут?
Нічим їдете?
Що не так?
А нічого голосуємо.
Чим недовольні? Чим недовольні?
Жизнью недовольна.
Розказуйте. Так розказуйте, чим недовольні?
То, що люди оце їдуть, ви їм предоставили що? Жилье, кошти предоставили.
Так, у них має бути жилье. Так, а чого ви на мене кричите?
Яке жилье? Яке жилье ви предоставили?
А чого ви на мене кричите?
Та то, що тільки мільйони в кармани ложите, а люди беззащитні.
Подивіться, подивіться, у мене є.
Я осталася бомж без нічого, в городі потеряла все. Ось що нам хто дав.
Хто в чому винен?
І адміністрація обстеження не робить.
Хто в чому? Я в чому? Я в цьому винен?
Чому ви не? Що ви оце камеру знімаєте?
Так давайте скажемо в адміністрації, хай я покажу.
Так скажіть, хай дасть Зражевський їй на кожен місяць 10 тисяч на оплату жилья, потім відправляють.
Так кажіть. Кажіть, давайте адміністрації.
Куди ви їх відправляєте?
Чого ви на мене кричите?
Уже дала адміністрація на уголь і на дрова, що ми приїхали без нічого, уголь і дрова, і ось що нам дали.
Чого ви на мене кричите? Шановна, шановна, чого ви на мене кричите?
Ось що дали, блядь. Та нічого, що ви камери свої наставляєте.
Так, я хочу, щоб ви сказали адміністрації.
Не треба мені оці камери, убирай цю камеру свою. Понимаєш?
Ага, всі нечесні тут. А у вас є чесні люди в вашому оточенні, окрім вас?
Були всі чесні, да, були всі, да, да, і жили ми прекрасно, прекрасно жили.
Так, а де вони зараз? Прекрасно. Хто в цьому винен? Хто в цьому винен?
Путь, блядь, путь, блядь.
Я? Так а що ви на нас кричите? От Путіну скажіть.
Та то, що ви вивозите, куди ви возите? От куди, що ви нам предоставили?
Люди, у них є, вони дають заявку, вони виїжджають.
От ви мене... Ну я дам заявку, кому давати?
Ні, нам
Зражевському?
Я приїхав з волонтерами зняти, що люди виїжджають.
давайте, мені давайте. Мені давайте. Дивіться, якщо вам нема куди їхати, ви можете предоставити.
Куди мені їхати?
І дивіться, в нас.
Куди мені їхати? В Галасвіта, да?
Ну, почуйте мене, ви ж не хочете мене почути.
Ми вже уїхали, ми вже все потеряли.
Я те, що їхав, я з міста Сєвєродонецька Луганської області. Я знаю, що таке втратити все, повірте.
Ми знаємо, що таке ще з 2014 року, з Донецької області і з Луганської області.
Він втратив все в Луганську в 2014 році і в 22-му в Сєвєродонецьку.
Я працювала вихователем, я кроме доброго дня, будь ласка, ласточки, мої котики.
Ми знаємо, як це. У нас з вами одна спільна, у нас з вами одна спільна біда.
Я нічого не знаю, мене зараз одні мати, бо я мене все трясе оце.
Так ми вам і кажемо, заспокойтесь, ви вийшли, не розібралися.
Де ви?
І якщо ви хочете сказати владі місцевій, будь ласка, я це нічого не запікаю, я все їм покажу, як є.
Ми приїхали без нічого, у нас дві квартири були, гараж, як хата була. У нас усе ми потеряли, діти все потеряли.
Водичку будете?
У дитини була робота, должность, квартира, все, діти остались бомжами. Внучка поїхала Галасвіта, дитина поступила вчитися, 40 тисяч за учобу. І що це там, прекрасно жити.